Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем у Вінниці, дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. Це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо про Великдень із священником Православної церкви України, кандидатом богослів'я Віталієм Голоскевичем. Вітаю вас, отче.
Добрий день.
Е, перше питання. Е, Пасха чи Великдень? Як правильно?
Ви знаєте, можна говорити і так, і так. Якщо українською, ми кажемо Великдень, а Пасха взагалі-то від єврейського Песах, і можна говорити як ближче до серця, як подобається, тому немає проблеми.
Ну, я буду тоді, тоді говорити Великдень, як в нашій традиції. Е, отче, останні два роки, ну вже, певно, третій рік, так? Не так ми радісно підходимо до святкування Великодня. Якось не, не наповнюється серце, ну, я про себе говорю, так, про тих, хто мене оточує, не наповнюється серце настільки радістю від того, що Христос воскрес, є якась гіркота. Як, е, чи можливо взагалі до закінчення війни, до закінчення цих страшних подій, які зараз в Україні, від, відключитись від цього? Чи можливо якось ем, абстрагуватись, чи все одно не вийде?
Угу. Ви знаєте, якось я почув запитання, як можна залишатися віруючою людиною, переживаючи такі події, як ми, війну, яка прийшла на нашу землю. Але мені здається, що це час якраз зміцнення віри. Чому? Тому що ми повинні розуміти, що е, не Бог війни починає, їх починають люди. І мені здається, зараз ми не повинні себе запитувати, там, за що або чому. Це означає виправдовувати росіян. Початок війни – це повністю їх провина, тому що вони напали на нас, вони прийшли знищити наш народ, захопити нашу землю, і Бог не може штовхати людей на такі злочини, на вбивство, руйнування, катування, гвалтування, все те, що вони принесли на нашу землю. І Бог не може бути винуватцем зла. Зло творять люди. І в історії людства постійно повстають сили зла. Якщо почитати історію, скільки було подібних періодів в світі. І зараз, на жаль, переживаємо це і ми. Але в той же час ми бачимо і велику милість Божу, тому що історія світу, вона твориться Богом разом з людьми. Це співпраця. Завжди історія кожної людини, кожної родини, держави, світу. І якби Бог не був з нашим народом, я думаю, наша би історія була зовсім іншою. І так, скорботно, дійсно, хочеться, щоб швидко все закінчилося нашою перемогою, справедливим миром.
Але і Бог би міг зробити це вмить. Але Він робить це і з нами, ну і з тими людьми світу, які нам допомагають. І ми бачимо Його дію, бачимо Його допомогу. І це дає сили ті всі скорботи переносити, тому що бачимо Його милість, і якби не Його благодатна допомога, я думаю, що ця війна би закінчилася давно, але нашою окупацією і нашою загибелью.
За два тижні, як і нам прогнозували.
Да, як і планувалося, тому що, враховуючи співвідношення сил, мабуть, було би і так. І тому з нами Бог, переможемо, але цей шлях ми повинні пройти разом з ним. І так, ми загиблих не повернемо, але віримо, що ті, хто загинув, наші захисники, вони з Богом в Його царстві, тому що вони виконали найголовнішу заповідь, заповідь любові, вони свою душу віддали для захисту інших людей. А це означає самого Христа, Він так нам і говорить, що ми робимо комусь, робимо йому. І ось е, Пасха, взагалі хресні страждання, смерть, воскресіння, то Божий дарунок нам, задля нас. І всі ті, хто зараз боронять Україну, хто працює для нашої перемоги, хто взагалі робить щось для інших в нашій країні, вони тим самим в якійсь мірі Господу уподібнюються, тому що роблять для когось. І ми бачимо, скільки сильних духом і любов'ю, і милосердям людей в нашому народі. Скільки такого, що ми один від одного не очікували в плані підтримки, допомоги. І це все свідчення того, що ми є християнським народом. І це, ну, говорить про те, що у нас є велике майбутнє. І ми подолаємо те, що маємо зараз, з Божою допомогою. Обов'язково це станеться.
Один наш волонтерський рух, чого вартий, він може показати приклад цьому світу, як потрібно е, захищати, допомагати захищати свою країну.
Так, так.
Е, отче, таке питання. Ви е, можете розказати про, чи змінились прихожани Православної церкви України за ці два роки війни? Якими вони стали?
Ви знаєте, е, <laughs> звісно, з одного боку, Церква Христова, вона одна. Її Христос заснував, і помісні церкви – це частина тої єдиної церкви. І коли ми говоримо там про перехід, це просто, ну, тільки адміністративно. Тобто Україна отримала духовну свободу. І до кінця ми це ще не усвідомлюємо. Я маю на увазі суспільство в цілому, тому що це, в принципі, як було проголошення незалежності України. Ми маємо церкву, і ми самі керуємо своїм духовним життям.
Угу.
Ніхто нам нічого не нав'язує, зверху не опускає там якісь вказівки, як це було раніше. Ми вільні, і це треба зрозуміти, прийняти і навчитися так жити, і прийняти відповідальність на себе. Але ми все одно частина тої єдиної Христової церкви, як там Єрусалимська, або грецька, там Олександрійська, Антиохійська.
Але тим не менш, ми відчуваємо, що е, от та, знаєте, нав'язана Росією якась ідеологія, яка була е, ну, не церковною. Це був, були домішки, політичні домішки, тому що Росія використовувала церкву для впливу на людей і дуже сильно використовувала.
Політично. Угу.
І коли ми позбулися цих всіх російських ідеологічних наративів, які носили якусь маску церковних, ви знаєте, ніби, я не знаю, щось спало, якась пелена з очей, ось, і ми відчуваємо справжню свободу во Христі. І коли немає того всього, і ми просто зараз порівнюєш і думаєш, як дивно, що раніше цього не помічали. І тому змінилися люди, так, змінюється наше суспільство. І ми змінюємося, і духовно ми ростемо, якось піднімаємося. Ну і люди також. І тому ми, в принципі, знаєте, не можемо відділяти людей в храмі від людей в нашому суспільстві, в державі, тому що це одні й ті ж люди. Ті, що десь там працюють, ми їх на вулиці зустрічаємо, вони приходять в храм, там хтось частіше, хтось рідко, хтось дуже рідко. Але більшість наших людей себе ідентифікує як православні християни. І е, ми бачимо, що насправді <clears throat> наш народ по духу Богові близький. Тому що бути християнином – це не просто там щось декларувати, чи там, я не знаю, дуже часто ходити в храм. Це жити, віддаючи себе ближнім. І ми бачимо, скільки таких людей є. Я вже не говорю про військових, які залишили своє звичайне життя, свої мрії, там, я не знаю, все-все-все, і пішли захищати батьківщину не просто своїх рідних, близьких, а всіх тих, кого вони знають, там не знають, весь наш народ від того жахіття, того пекла, який несе Росія на нашу землю, щоб там зупинити і відкинути і нас вберегти. І я розумію, що всі бояться, всіх є страх, але вони подолали і пішли. Всі не можуть, але ми бачимо, яка кількість таких сильних духом є, і любові людей є. І навіть ті, хто не воюють, інші, ми, ми бачимо це, і це свідчення того, що ми є учні Христа, тому що ми живемо так. Ми можемо жити один для одного. Хоча раніше, здавалося, ми так і не думали, що настільки ми величний народ.
Угу. Військов, військовослужбовців у храмах побільшало.
Так, ви знаєте,
Ну, кажуть, на війні немає людей невіруючих.
дуже багато приходять е, військових, особливо у нас збільшилась кількість вінчань.
Угу.
Люди пішли на фронт, якісь приїжджають відпустки, щоб повінчатися, тому що для них це стало дуже важливо. От я не знаю, важливо їх там дружина, їх родина, і вони хочуть повінчатися. Вони бувають, приїжджають просто на декілька днів, щоб повінчатися. Хоча вони там розписані давно, ось, але це їм стало важливо. І <clears throat> приходять помолитися за побратимів загиблих, часто так буває, чи просто коли вони в відпустці заходять в храм, хтось в військовій формі, буває так, хтось заходить в такій цивільній, але говорить, що ми військові, ми там декілька днів приїхали додому, і вони до Бога йдуть, щоб з ним поговорити, тому що ми йдемо в храм на розмову, можна скрізь розмовляти, але храм – це місце особливе, де легше налаштуватися, це дім, місце його особливої присутності, і ми відчуваємо, що зараз нам це потрібно, і також це наш шлях до нього, до якогось такого духовного переродження, тому що велика Україна буде тоді, коли ми будемо також сильні вірою і благочестям, і Духом Христовим. Тоді всі негаразди, всі випробування подолаємо, тому що гріхи, вони руйнують як наше особисте життя, так і вони е, зашкодять суспільству в цілому, розбудові держави, коли ми грішимо на роботі, там, на різних місцях, там, чи при владі, все це те, що є гріхом, воно руйнує.
Якось, знаєте, <clears throat> поділюсь своїм досвідом. Десь в двадцять першому році був в Полтаві, вперше був в цьому чудовому гарному місті, і ми з колегою йшли, гуляли, був вільний час, і в центрі Полтави там така пішохідна гарна зелена зона, і стоїть храм, величезний такий білий храм. Я кажу, ну йдемо подивимося, подивимося, якщо у П Ц М П заходити не будемо, але підходимо, і ми не, не, зрозумі, ну, не зрозуміло ще, що за храм. І ми коли зайшли всередині, я подивився праворуч і сказав, це П Ц У. Чому я зрозумів? Тому що стояли світлини наших героїв. Це зразу стало зрозуміло, що це за храм. Я побачив останнім часом, ну, останнім часом, останніми роками, що П Ц У стає демократичнішим, демократичнішою. Вона стає більш якоюсь орієнтованою на суспільство.
Ви знаєте, що просто Руська церква, вона є дитиною російської держави, де тотальна якась така, знаєте, влада над людьми, де людина це просто, ну я не знаю, раб, і все, і вони преклоняються перед там своїм правителем. А українці завжди були вільними людьми. Всі віки ми були вільні духом. І тому е, зводити віру до якихось зовнішніх обрядів, от там довжина юбки, спідниці, точніше, там ще щось, і це от було ніби на першому місці.
Угу.
Ми розуміємо, що насправді це не має ніякого значення. Якщо жінки ходять в брюках, то заради Бога, немає ніякої проблеми. Ось і там щось інше. А е, просто віками було в тій руській церкві, знаєте, це зовнішнє обрядовір'я, якась форма, а про дух забували. І тепер ми розуміємо, що найголовніше, коли зараз, знаєте, відкрилися кордони, коли впав той залізний занавес, це ж, знаєте, вмить не змінюється. І коли ми зіткнулися з досвідом духовного життя інших помісних церков, тої ж грецької церкви, інших, інших, ось які не мали того радянського важкого насліддя тих років концтабору, то ми зрозуміли, що так, ем, світ трошки інший, і е, щось ми втратили, ми тепер повертаємо це все і е, розуміємо, що <clears throat> духовне життя, воно живе, і зв'язок живий з Богом. І воно щось змінюється, так, розвивається, тому що церква, вона жива, це живий боголюдський організм, боголюдська спільнота. І як суспільство розвивається, так і розвивається церква. Віровчення не змінюється, а якісь такі зовнішні форми місії церкви, так, вони міняються, розвиваються.
Віталій Голоскевич, кандидат богослів'я, священник Православної церкви України у нас в ефірі. Ми почали з Великодня, якось ми відійшли від теми, але, знаєте, хочу ще питання одне поставити, таке, як на мене, важливе. На вашу думку, відхід українців від Московської церкви, наскільки тривалий цей процес? Це буде сорок років чи, можливо, менше? сорок років я з, з біблійного взяв випадку.
Знаєте, це залежить від нас, від кожної людини. Е, і е, я думав, що буде все набагато складніше, тому що коли ми отримали м, Томос про автокефалію, і я побачив першу реакцію, я думав, що це все на роки і все. Але ми бачимо, що, е, наприклад, в храмі дуже багато приходять людей реально похилого віку. Я думав, що молодь прийде легко, тому що для них це все.
Угу.
Я думаю, а ті люди, які прожили все життя е, в Радянському Союзі, їм буде вкрай складно там перейти на українську мову богослужіння, тому що ми не могли цього зробити раніше. Але їх багато. І я дивуюся, думаю, боже мой, як це, як так люди, які прожили життя, і вони ці зміни прийняли, перехід на новий календар, новий стиль, вони без проблем. Ось тому <clears throat> ми можемо собі просто гадати, але е, знову ж таки, історія – це живий процес. І сподіваємося, що Господь допоможе нам пошвидше скинути ті окови, тому що це заважає нам іти далі і розвиватися як державі, так і церкві.
Чим важливий, чим особливий Великодній тиждень?
Це останній тиждень, <clears throat> ви маєте на увазі перед до Пасхи, так?
Так, так, до, до Великодня.
Страсний. Ми згадуємо ті всі події, які були останній тиждень земного служіння, земного життя Спасителя, і просто розуміємо, що це був, була Божа жертва задля нас. Богові це було не потрібно. Задля нас Він прийшов, коли ми були негідні.
тих всіх дарів Його, постраждав, взявши на себе наші гріхи. Тому ми і згадуємо, ніби разом з Ним переживаємо ті всі події, для того, щоб своє серце очистити, щоб налаштуватися, щоб просто прийняти ту пасхальну радість. Бог її дає всім, але щоб її прийняти, треба бути готовим. Знаєте, от якісь свята є, хтось не відчуває, там хтось говорить, а я просто переживаю так глибоко. І це залежить від чого? Від самої людини. І тому піст як підготовка, він і слугує того, щоб, тому, щоб ми зуміли очиститись і прийняти ту пасхальну радість. І кожен, коли готується, він розуміє, що треба не просто прибрати там домівку, а прибрати в своїй душі, якось заглянути в своє серце, переоцінити щось, переосмислити, щоб та радість була повною.
Але тіло – це теж житло для душі, його теж треба чистити.
Так, так, його теж готуємо, так. Тому є піст, є духовний, тілесний, все це слугує тій підготовці.
Угу. Про мирське. Як цього року будуть відбуватись богослужіння саме в нічний час? Вони будуть проводитись? Комендантська година, наскільки я розумію, не відміняють.
Угу, так, ну, да. Ну, буде так, як і минулого року. Минулого року, як і в цьому ми ем, до дванадцятої години, хто хотів бути в нічній службі, приходили в собор, двері зачинялися, і нічна служба завершилася при зачинених дверях, і ми їх відкривали тільки після закінчення комендантської години. Оце всі, хто хочуть вночі, вони приходять там до дванадцятої. А зранку о шостій тридцять буде для тих всіх, хто не зможе, ну, не буде мати змоги прийти вночі, буде літургія святкова і після цього освячення тих всіх приношень.
Угу. Я вас попрошу наперед привітати наших слухачів із Великоднем.
Ви знаєте, що Воскресіння Христове дає нам внутрішню силу перемагати всі негаразди, тому що Христос воскрес, і все, що є скорботного такого недоброго в нашому житті, воно все переможене, тому що це все тимчасове. Господь дарує нам життя вічне, і Він показує, що Він хоче, щоб ми з Ним перебували, щоб ми були Йому близькими, тому що спасіння – це Богові уподібнення. Його отримують ті, хто Богові внутрішньо своїм уподобанням, налаштуваннями близький, йому подібний, як в наших людських стосунках. І ось все, що ми робимо, і Господь робить для нас і з нами, це слуги тій меті. І любов Божа і милість Божа, вона невимовна. І це дає нам сили. І тому наша віра дає нам можливість пережити ті випробування, які ми зараз несемо. І ми віримо, що наступить, як і наступило Воскресіння Христове, так і наступить день нашої великої перемоги і миру на нашій землі. І це наше найбільше бажання і наша молитва, наше прохання до Бога, що Господи, дай нам цей мир, дай нам перемогу, благослови наш народ. І я бажаю, щоб це наше спільне бажання, воно обов'язково якнайскорше здійснилося.
Дай Бог. Дякую вам, дякую за те, що знайшли час, прийшли до нас. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із кандидатом богослів'я, богослів'я, священником Православної церкви України Віталієм Голоскевичем. А проект «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.